Слава Україні! Шановні пані і панові, сьогодні 15 грудня, я вами передачі «Історичні паралелі та я, Ростислав Новожен, заступник голови Української республіканської партії. Сьогодні День працівників суду. Ви знаєте, ця радянська традиція вже всім добряче усточуртіла. Кожного дня є якесь свято, фахове свято. Але коли йдеться про працівників суду, тут хочеться дещо сказати. Ну, в першу чергу. Якщо так далі піде, то модернізувавши радянську традицію, у нас буде День терориста, день корупціонера, День кілера, це так, заради Красного Слівця. Але загалом, коли йдеться про працівників суду, то згадується відома вже картина одного з середньовічних художників: здирають шкіру з нечесного судді». І от так і хочеться порівняти з сьогоднішніми суддями, які вже оскомолена е, оця розмова про невідворотність покарань, про справедливі чесні суди і так далі. Туподібне. Навіть ієрархія церков вчора звернулися до людини, яка займає посаду президента, аби запровадити антикорупційні суди в Україні. Ну ви знаєте, оскільки можна у цій спеціалізації. Генеральна прокуратура займається одним. Є Агентство боротьби з корупцією, є запобігання корупції. Ну, одним словом, органів багато, а вісім не, не там. Отож головне, аби в головах громадян було усвідомлення того, що корупція це є зло. А це буде усвідомлення тільки тоді, бо людина розуміє декілька речей. У ну, першу чергу нею керує страх. Нею керує любов, нею керує віра. Тобто, коли немає страху, то людина і далі буде продовжувати ті чи інші злочини красти, збагачуватись незаконно. А коли людина є патріотом, коли в неї є усвідомлення того, що це є зло, що це підриває підмурівки української держави, то вона. На Рівність свідомості буде розуміти, що цього не сід робити. Отак От потрібно працювати в державі, бо ніякі закони, жодна боротьба з корупцією не дасть бажаних результатів, коли у суспільстві не буде розуміння того, що це зло, яке потрібно викорінювати, яке нищить в тому числі українську державу. тепер гортаємо український історичний календар: 1932 рік. Голодомор набирає обертів, і цього дня було ухвалено відповідно постанову ЦК Компартії більшовиків України про 82 штрафних райони, куди потрібно припинити завозити промислові і продуктові товари. Це ті райони, які не впоралися з хлібозаготівлями, Таких було найбільше на Дніпропетровщині, потім Харківщина, Одещина. Туди просто припинили постачати товари і переказуючи місцеве населення на голодну смерть. В той самий 1932 рік було покладено край українізації у віддалених від України районах, зокрема на Далекому Сході, у Казахстані, в Середній Азії, в Центрально-Чорноземних областях Росії. Ми знаємо, що там компактно проживало великі. Маси українського населення, які, будучи окрилені ще з періоду Української Народної Республіки, а потім українізація, яка вже була у радянській Україні, проводили там відновлення українського національного життя. Але в 32-му році тут було покладено край. До речі, цікаво про далекий схід. Мало хто знає, що на далекому сході, 18-му році була Далекосхідна українська. Республіка, вона мала навіть свісень-жовтий прапор і є такий клинок зелений, бо це був зелений клин, це зелена Україна. Там проживало чимало українців, і території цієї далекосхідної республіки було 2 мільйони квадратних кілометрів, що втричі більше від сучасної України. Це потрібно пам'ятати, 1934 рік у нинішньому Жовтневому палаці у Києві. Було розстріляно 28 українських патріотів, здебільшого письменників представників української інтелігенції за рішенням виїзної сесії Верховного суду радянського союзу. Їх звинуватили у традиційно створенні терористичної антирадянської організації як буржуазні націоналісти, і було розстріляно Крушельницького, Влизька, Бургія і ряд інших відомих. Українських письменників і поетів, отак От радянська влада боролася, по суті, москалі боролися з українським відродженням. 2000 рік події ближчого часу почалися перші акції Україна без кучми і були встановлені перші намети на Майдані. Але звідси висновки, як писав колись Василь Симоненко, де зараз ви мого народу. Де велич ваша сила ваша де? На ясні зорі, і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде, ну надто оптимістично дивився семиненько на світ. Ми бачимо, що акції Україна без кучми закінчились, хоч і відставкою кучми, але кучма е породив, по суті, олігархічний режим, і кучма і далі е здійснює реальне правління в Україні. А що з тими, які здійснювали голодомор в Україні? Що карали організаторів українізації, хто розстрілював за українське слово? Вони не притягнуті до відповідальності за голодомор. До речі, суд визнав винними лише сім осіб, і кримінальну справу закрив. Про це ми говорили. А де е, ширше коло організаторів, а де їхні нащадки, а де Комуністична партія е, ще суд історії їх чекає, але е, на жаль, кати мого народу ходять серед нас. Е, вони керують і в адміністрації президента, і в уряді, і чимало їх в Верховній Раді. І допоки, як за Семененко було сказано, ви байстрюки катів осатанілих. Не забувайте виродки ніде. Народ мій є в його гарячих жилах, козацька кров пульсує і гуде. Але він, Симоненко, вірив в те, щоб пощезнуть ці переверті приблуди і орди завойовників заборот. І коли ми сьогодні оцінюємо ситуацію в Україні, потрібно називати, хто винен в цьому всьому так заблуди, зайде, чужинці яких дуже багато сьогодні на керівних посадах в Україні, але і перевертні, які їм допомагають. Перевертні потрібно завжди витягувати за вуха тих яничар новітніх, які допомагають знімати з матері останню сорочку за Шевченком. І хотілося прокоментувати без сучасні події в Україні. От зокрема розпочав своє засідання Конституційний суд. Який має розглянути питання неконституційності закону знаєте, Ківала, це мовний закон про засади мовної політики, який був ухвалений 24 лютого 2014 року, який по суті вів двомовність в Україні, бо згідно з цим законом, там, де 10% національні меншини складають в ті чи і на ті чи інші території, там офіційно дозволяється мова національних меншин. Ну, ні, в одній державі світу нічого подібного немає. І цей закон. Був скасований Верховною Радою 24 лютого, але вже пройшло майже 3 роки, Турчинов його не підписав і до сьогоднішнього дня цей закон не чинний. Але дивно, що Конституційний суд розглядає цю справу в закритому режимі. Друга подія. От 18-й рік наближаються вибори в Росії. Один з кандидатів у президенти, опозиціонер Олексій Навальний. Так сказав, що справу Криму повинні вирішувати самі кримчани. І він, коли стане президентом, він обов'язково винесе на референдум, чи хочуть кримчани е, бути у складі Росії. На що зовсім за дурнів мають? Звичайно, що хочуть кримчани у складі бути Росії, тому що в Криму проживає 58% росіян. От коли проведуть в Криму українізацію. Коли в Криму тотально будуть українські школи і в вищих навчальних закладах буде тільки викладатися українська мова, всюди буде українська преса, українське телебачення, українське радіомовлення на керівних посадах будуть тотально українці. Тоді, коли ти в Криму запитаєш, чи хочете ви бути в складі Росії, є шанси, що вони проголосують ні. А так сьогодні ну даруйте. Ми знаємо, що російська демократія закінчується там, де починаються українські питання. Ну, не потрібно нас обманювати. До речі, ще з історичних подій хотів згадати, цього дня, у 1890 році, народився такий собі Василь Ємець. Василь Ємець був бандуристом віртуозом. Він народився на Харківщині і до історії розвитку бандури багато доклався. Він виступав з концертами, створював хори. Ансамблі бандуристів і не тільки в Україні, а і на Кубані. Потім, як і кожен українець, коли почалася національна революція, він пішов до українського війська, боровся проти зокрема військ Муравйова, які хотіли окупувати Київ. Потім, до речі, він нагадує щось того. Сліпака українського е співака, який е поїхав в, в Італію. Але коли відчув, що такі події відбуваються в Україні, е він е пішов до українського війська боронити Україну і там загинув, Ну, все повторюється. Е нічого сталого немає, але українська історія вона не знаючи її, ми постійно будемо наступати на ті самі граблі. Отож, Василь Ємець після поразки національно-визвольних змагань опинився в еміграції. Він багато їздив і по Європі, і потім Північна Америка, де викладав клас бандури, де створював ансамблі бандури, і в 92 році роки помер в Лос-Анджелесі. І е, дуже багато долучився до розвитку цього національно-українського інструмента, який має 62 струни. Ну порівняйте з російською балалайкою. три струна інструмент. А тут 62 струни. струни. От і е, вам елементарне порівняння двох культур. І е, я от днями е, там, займався своїм генологічним деревом, вивчав деякі документи архівні і гортав старі галицькі газети, от, зокрема на початку століття, коли Галичина була під Австрією. Ну, і що цікаво, що там всюди підкреслено е, національну приналежність тих чи інших людей. гортає, наприклад, професор українець або професор Поляк, професор німець, а попробував би ти сьогодні написати в газеті. Наприклад, в львівській газеті, що в Львівському університеті професор росіянин тебе тут же би закаменували за розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Але наші попередники розуміли, що тільки гуртування навколо національних цінностей, гуртування національної громади може дати результат. І побудувати державу можна тільки на національній основі. І на завершення, ми сьогодні ще не маємо справжньої самостійної держави. Бо сьогодні в державі керують не українці. Сьогодні власність перебуває в руках національних меншин, влада перебуває здебільшого в руках національних меншин. Українці є сиротами на власній землі. Здебільшого українцям відведений пріоритет для імміграції. От скільки мільйонів українців вже перебувають за кордоном, навіть їх ніхто не порахував. То тільки тоді, коли українці візьмуть цю помоту влади в Україні і запанують у своїй сиронці, тільки тоді у нас буде справжня українська держава. Але для того повинен працювати, бо не працює ні виконавча влада, ні президентська адміністрація, ні е, кабінет міністрів. Вони працюють проти України, ні верховна влада, а де ж це четверта влада, е, влада журналістів за своєю масою інформації. Насправді вони також не працюють на Україну. Вони працюють тільки на власне збагачення. Бо жодної інформації, жодного. Протесту ти не зможеш донести до громадськості через землі, коли ти не заплатиш гроші. Ну кому до стобіса потрібна така е, четверта влада? Отож, пам'ятаємо про це, і ми вас закликаємо свої відгуки про наші передачі подавати через Фейсбук, аби ви не були кращими. Ми сьогодні змінюємо дещо формат через іншу кінокамеру, знімаємо цю передачу і чекаємо ваших побажань, пропозицій, критики. Гуртуємося українці, бо ми того варті. Слава Україні!